Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про спецпоїзд Путіна та покажу вагони із хамамом, кабінетом косметолога, а також апаратом ШВЛ. Розслідувачі центру «Досье» змогли потрапити до вагонів, якими подорожує Путін, та були шоковані, бо виявилося, що всередині знаходиться цілий кабінет косметолога, тренажерний зал і навіть хамам. У кабінеті косметолога, крім апаратів для косметологічних процедур, встановлені апарат для штучної вентиляції легень, аспіратор для санації верхніх дихальних шляхів, дефібрилятор і монітор пацієнта, за допомогою якого медики стежать за пульсом Путіна, тиском і іншими параметрами. Це все необхідно йому для того, щоб він ще не здох. Цей кабінет, в першу чергу, треба зазначити, дуже захищений від прослуховування, для того, щоб ніхто із західних ворогів не зміг дізнатися, що Путін, можливо, і не Путін, або він смертельно хворий. Інше сусіднє приміщення обладнане під тренажерний зал, де знаходяться всі можливі тренажери, щоб Путін зміг натренувати свій біцепс. Причому треба зазначити, що канали на телевізорах, які дивиться Путін під час тренування, дуже таки зависають, особливо якщо Путін проїжджає повз мости чи високі будівлі. Спутник не тягне таку інформацію і як наслідок російським, скажімо так, можновладцям довелося закуповувати спеціальне обладнання на мільйони рублів для того, щоб Путін міг під час тренування дивитися любимі пропагандистські канали. Всього треба зазначити, що на весь спецпотяг Путіна, на його обслуговування із бюджету Росії витратили 1 мільярд 450 мільйонів рублів, що просто не може не дивувати, на яку херню тратять росіяни свої бабки. І при тому, що Путін продовжує жирувати, він будує собі палаци в Геленджикі і, крім того, навіть перед очима у всіх будує собі один з найкращих спецпотягів, як для справжнього шейха.